Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дві дуже смачні святкові галети. Осінні груші надихнули на моє улюблене поєднання солодкої соковитої груші та солоного сиру. А в поєднанні з медом та горішками це просто фантастика. Вони готуються дуже просто та швидко, а захват, який вони викличуть, не зрівняється ні з чим. Тож давайте готувати. Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Почну з варіанту без меду, де є лише тільки сир. Для цього мені знадобиться листкове бездріжджове тісто. Заздалегідь повинно бути повністю розморожене до кімнатної температури. Вершковий крем-сир, його, до речі, можна зробити самостійно. Шматочок сиру моцарелла, сир з блакитною пліснявою. Або можна його замінити сиром камамбер, він теж з таким вираженим горіховим ароматом. Та твердий сир, в ідеалі, звичайно, пармезан, але в мене джугас. Ну і, звичайно, сама смачна грушка. Тісто потрібно розкачати, але не дуже, буквально по пару сантиметрів в кожну сторону. Тож беремо качалку і трошки розкочуємо. Трошки-трошки розкачали, тепер беру ніж для піци і сантиметр від краю розрізаю, не доводячи знову сантиметр. І роблю так по всьому периметру. І ось так, бачите, до самого кутика я не доходжу, щоб, щоб тримався краєчок. Тепер перекладаю на деко, застелене пергаментом, та ставлю розігріватись духовку до двохсот градусів. Поверхню галети змащую вершковим крем-сиром. Ось так. Грушу розрізаю навпіл і потім ріжу на тоненькі скибочки. Можна це зробити овочечисткою. Ось такі тоненькі слайси я зробила. Тепер викладаємо на наше тісто. Ось так, просто один поряд одного. Моцарелу також ріжемо тоненькими слайсами, також можна це зробити овочечисткою. Ось так. Викладаю зверху грушок наших. Від сиру з блакитною пліснявкою просто відламую шматочки та в довільному порядку розкладаю зверху. Зверху все присипаю ось цим дрібно потертим твердим сиром.
Ось так. Тепер беру розтоплене вершкове масло та обережно ось так ложечкою змащую ось цей вільний край по всьому периметру. Можете, до речі, це зробити жовтком розбовтаним. І залишки масла я виливаю просто так в довільному порядку на галету. Я брала буквально там грамів двадцять-п'ятнадцять того масла. Все, відправляю до духовки хвилин на десять. Не забудьте заздалегідь її розігріти, ставимо вже в гарячу і дивимось за станом сира. Я думаю, десять хвилин мені вистачить. Ну ось, сир поплавився, дивіться, одна вже готова.
Приступаємо до другої. Для цього варіанту
ми робимо майже те саме, але трошки відрізняється. Спочатку розкочуємо качалкою повністю розморожене листкове недріжджове тісто та надрізаємо краї на відстані один сантиметр.
Так і дивіться, кутик ми не дорізаємо.
Знову одразу тісто на деко, застелене пергаментом, половинку грушки на скибочки, грушу на тісто, але тепер нічим не змазую. Ось, тепер сир з пліснявою так само буду ламати руками і розкидати. Якщо на ту галету я одну третину від шматочка, то сюди трошки більше, бо тут іншого сиру не буде. Тут буде тільки груша і цей з блакитною пліснявкою. Ось так. І краї знову вершковим маслом. Обережно ложечкою змащую. Залишками масла також поливаю зверху. І відправляю до духовки також на десять хвилин. Поки печеться, пороблю ножем трошки горішків. Ну ось, сир розплавився, значить усе готове. Тепер присиплю горішками рубленими та полью медом. В мене був густий, тому я його розтопила в мікрохвильовці. Ось так. Смакота нереальна. Ну ось і все, друзі, все готово. Ми можемо куштувати наші апетитні галети.